Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, що ж у нас сьогодні? Вівторок, п'ятнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, почався сезон саджанців. Хоча в цьому році дуже зарано. Отримали ми своє перше в цьому році замовлення. Хоча нам немає де саджати, не знаю, де ми будемо. Але все хочеться збільшити асортимент, особливо персики, нектарини. Так я пішов по цьому, але і яблуні ми купували. Тож, перша така посилочка від Володимира Попова. Саджанці цієї людини ми брали живці. По рекомендації ми купували підщепу. Тож, все в нас, ну, і людина займається не перший рік. Це не те, що створила сторінку і там перший рік продала і продала як-небудь. Хоча, знову ж таки, так я вам скажу, є такі, як аферисти, саджанці продають і сайти, і все інше, які роками. Але я вам рекомендую тільки перевірених людей і дійсно з гарною репутацією. Тож, будемо відкривати нашу посилочку. Ну, у нас бачимо, ось відкриваємо, у нас, у нас сонячно <laughs> і спекотно. У нас не сезон посадки саджанців, але люди так чомусь почали в цьому році. Не люблю я такі ранні посадки. Ну, ми їх не будемо саджати, ми їх по-любому поставимо на збереження. І саджати будемо, коли у нас падуть температури. Люблю я саджати зимою. Все. Чекайте дуже довго, будемо робити розпаковочку. Не будемо робити це в прямому ефірі, тому що потрібно акуратно, щоб не пошкодити тут, не поставили, е, ну, відразу скажу, я сам як відправляю свої саджанці, я ось тут завжди кладу гофрокартон. Тому що ось так беруть бруньки, гілки, ламають, ну у нас та, так. Кладу гофрокартон для того, щоб вберегти від пошкоджень бруньки, гілочки і все інше. Тому що ось бачимо, вони їх кидають, вони потерли, ну тут не потерлися, не встигли вони. Дуже швидко прийшли саджанці. Ну, це так, я в загальній рекомендації. Зараз я розріжу, щоб не пошкодити деревину і все інше. Ось так виглядають перше враження гарні саджанці. Бачимо.
Замотана коренева ось таку грубу матерію. Там волога зберігається, коли воно все запечатано, ось так, то вони дуже довго можуть зберігатися. Вони не пересохнуть. Ось, ось ми розпакували, вони вологі, навіть стовбура вологі. І краще було, ну, я хочу вам показати. А так би я міг їх надрізати десь, поставити воду, і воно б ще там довго стояло, і нічого б воно не пропало, і збереглася б волога із стовбуру, тому що, я ж кажу, у нас, ну, ось, бачите, сонце дуже велике. Зараз на отаке сонце посадити деревину, воно дуже швидко висуше. Ну, до речі, в кого яка практика, можливо, побілити потрібно чи якось притінити. Але я полюбляю краще садити майже по морозам. Відео трошки затягнеться. Ось поприходили тут контрольори. Як же ж у нас без Філімона. Тож, далі я просто буду для себе, ну і кому вам цікаво називати, перебирати, що ми придбали, і як для себе це роблю, щоб потім знати. Ну, розпечатали ми добре, що розкрили, тому що десь я бачив, ось, бачимо, пішла така пліснява. Потрібно буде обробити. Трошки обробити. Вон, бачите, пліснява. Потрібно все ж таки обробити. Бачимо, ось пошкоджені вже коріння. Потрібно буде зрізати. Але це все не страшно, тому що, ну, запаковується воно. Хоча, в принципі, як скажу, от мені потрібно було їхати за ось цими саджанцями, намотати сімдесят кілометрів по дуже поганій дорозі. Тому що, ну, хоч і легенька посилка, але довжина, нова пошта, ось вони так виділюються. От легка посилка, начебто все на мале відділення могли б і привезти. Довжина їх не влаштовує, потрібно не більше метра. Тут коріння можна сильно не замотувати, так, не стягувати, тому що все одно пройде, щоб не поламалося. Це я так для себе і для хто запаковує. Так, поїхали далі, бо буде довго. Це в нас сливки. Сливки Ельдорадо. Ми маємо Flavor Queen і слива персик гібрид. Ельдорадо, Flavor Queen і слива персик. Все гарно, ось бачимо місце щеплення. Я ж кажу, людина, ну, дуже давно цим займається, то ми повністю довіряємо посортності. Поїхали яблука. Яблука ми придбали Амброзія, Дміана і Каріот сім. Непогані, начебто, зимові яблука. Будемо спостерігати, десь щось надламалося, але то не страшно. Навіть, я ж кажу, ми такі хитрі, бачите, я ж кажу, беремо довгі такі Я завжди кажу, щоб менше обрізали, тому що є де взяти живці. З чого? Так, їдемо далі. Їдемо далі, не буду сильно їх розв'язувати, тому що ну, мені якось потрібно вмістити кореневу десь, щоб вони в тіні десь на збереження поки. Так, Sugar Time. Sugar Time, здається, у нас був як подарунок, тому що е, не було гарних ось таких саджанців, і Володимир Попов сказав, що Sugar Time подарує мені, тому що у нас Sugar Time випав, ми брали в Іри Інгурян, так сказати, показали, що він випав, він у нас і не дав ніяких приростів, нічого. Ну, нам сказали, що вибачайте, обріжте і тримаймося. Так, Sugar Time, Ice Peach. Ось тут такий спірний персик, який всі кажуть, що комусь подобається, комусь не подобається. Ну, я вже по своєму досвіду скажу, що все треба просто знати, коли куштувати. Так, Ice Peach, щоб якось по порядку, що в нас там е, іде зараз. Так, Донат нектарин, Бельмондо. Це всі такі шикарні, шикарніші, самі, навірно, Манон, дуже нашумівший, і Калдезі. Це персики, які такі нашумівші і трошки ось така гарна коренева, шикарна в них. Бачимо, яка коренева, місце щеплення. Все гарно. Заросте, зростеться, думаємо, і буде все добре. Трошки пізно Володимир зрізав, воно не встигло заростати, тому що на своїх навіть персиках я зрізав раніше, і воно вже майже все заросло. Потрібно зрізати це все раніше. Ось тут як на абрикосах. І знову у нас абрикоси. Хтось скаже, ну навіщо купувати ті абрикоси, вони кругом ростуть, їх повно, і абрикоса є абрикоса. Ні. Абрикоса не завжди є абрикоса. У нас дуже цікаві абрикоси, і вже у нас дуже великий вибір абрикос. Ось така шикарніша коренева. І поїхали по сортам. Що у нас тут? Апріум. Це гібрид. Далі у нас Космос.
Наса абрикоса і Вертіч. Здається, все. Нас... А, і ось іще Фуего. Ось іще Фуего. Ну, Фуего такий гарний товстий саджанець. Вертіч і Наса. Але це не страшне, тому що ми все зрізаємо, потім дуже коротко обрізаємо. І буде все в нас гарно. А прям головне, щоб не від... відпало, тому що етикетка так слабенько, потім втратимо дещо. Так що ось так. Ось так у нас все відбувається. Поповнюємо. Дуже скоро у нас іще прийдуть саджанці. Так що лишайтеся, спостерігайте. Потім будемо розвиватись і продавати, можливо, живці, а можливо й саджанці. І куштувати. Будемо разом з вами якісь цікавинки куштувати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. І буде добре все у нас, і в кожній родині, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Ось так, як люди вміють вирощувати такі саджанці. І добре, і дякуємо їм. Тримаємось.